Чорний не любиш? Ясно.
Сестра, сховай, нам до кави. Сиділи вдома. Ну, наприклад, я вчилася в цей час.
Меншого росту трохи.
Я вчуся кожного дня до 4:30, а це було о 3:00.
Добре, дівчата.
Тому це було дуже незручно по часу.
Пані, ми не сваримося. Стоп, стоп, стоп. Ми не сваримося. Все як є, так є.
Так ми не сваримося, бо це ж було звинувачення майже.
Добре, все як є.
37 тисяч людей.
Добре. Пантелеймон Куліш жив у Відні, жив разом з Іваном Пулюєм в одній квартирі, і вони разом перекладали.
Просто я знала. І забула чомусь. Ну?
Ну, то прочитаєш хіба частину? Що всім тим друзям, що ми всі християни, або не всі, але справа в тому, що треба розміщувати оголошення публічно.
Вчора жіноче свято.
Тюрми та до високого престолу. Усі ми
Berg und Steppen schwinge bis zum Gott empor mich, von dem Sturme hingerissen, um zu beten. Doch bis dahin will von keinem Gott ich wissen. Ja, begrabt mich und erhebt euch und sich röten. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україні! Уже всі.
Завжди любила розповідати вірші.
Всі. Ну так можна прочитати. У нас сьогодні легко. Ставайте трошки ближче сюди до дзеркала і читайте. Дякую.
Чуте, у нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь диву, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Дякую.
Дякую. Друзі, дякую вам, що ви сьогодні прийшли, що ви знайшли час. Бачите, якби ми знали, що щось робиться ще десь, ми би з радістю туди пішли, але ми ж не знали.
На другу годину.
Все, все, все. Офіційно не було повідомлено. Наступний раз ми сподіваємося, що буде в інтернеті. Я з радістю піду туди, якби я знав. А так я подивився по інтернеті, ніхто нічого не публікував на 18 число, на 20 число. Я подумав, Так далеко, а день народження зараз, ну то давайте щось зробимо. Ну і ми зробили. Я дякую вам, що ви прийшли, що ми відсвяткували цей гарний день сьогодні разом з вами. Мені було приємно вас всіх почути, побачити. Приходьте ще на наші заходи, кличте з собою людей, буде веселіше, буде цікавіше, тому що нам не треба забувати такі свята. Нам треба пам'ятати такі свята. Я знаю, що кожен день, на жаль, в Україні вмирають люди в тій війні. Але наш ворог, власне, хоче того, щоб ми забули, ким ми є. Щоб ми забули, що ми українці, що в нас є такі великі люди, як Тарас Шевченко, як Іван Франко, як Леся Українка, як Іван Підмогильний. Бачите, ми таке ім'я і не знали більшістю.
Стус.
Як Стус. І тисячі таких, десятки тисяч таких імен. В одному Сандармосі тоді в 37-му році розстріляли за 2-3 дні 7 тисяч людей, і не тільки українців. А потім вони кажуть...
Інтелектуальну еліту.
А? Я до того веду зараз, Дмитро. Розстріляли еліту, а потім вони кажуть: «Велика руська культура». А в українці кажуть: «У вас нічого нема», ну то тому що ви розстріляли в 37-му році велику українську культуру, знищили.
Не тільки розстріляли,
і вивезли. Так, вивезли, розстріляли. І потім ще 70 років знищували. І зараз продовжують знищувати. Тому ми повинні пам'ятати про такі свята, про інші свята українські, не забувати про великі дні українські. Тому що якщо ми забудемо, то хто про це згадає? І потім про нас тоді ніхто не згадає. Danke euch für heutige Tag. Wir haben heute diesen wunderschönen Tag gemeinsam gefeiert. Unser Feind möchte uns alle diese große, riesige Leute zu vergessen. Unser Feind möchte uns alle vergessen, dass wir die Ukrainer sind und dieser riesige Kampf für Freiheit und Unabhängigkeit zu vergessen. Deswegen müssen wir das machen, deswegen müssen wir weiterkämpfen und wir müssen diese Feiertage feiern. Wir müssen das wiederholen, wir müssen das feiern. Wir verstehen, dass jetzt derzeit jeden Tag sterben die Leute in der Ukraine auf dem Front und in normale Lebens, in zivile Städte wegen die Raketen von unserem Feind. Aber wir müssen diese Tage feiern, weil falls wir vergessen unsere große Ukraine, die haben für die Ukraine gekämpft, dann was passiert? Dann hat unser Feind sein Ziel erreicht. Das müssen wir nie lassen. Danke euch sehr für eure Zeit gemeinsam mit uns. Слава Україні!
Героям слава!
А я ще хочу почитати такий вірш маленький Василя Стуса, він зараз актуальний, якщо можна. На закінчення.
Читайте.
Я хотіла перед тим співати. Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухає от прагнення жить. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає умить догорань. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя, на чорнім робованім торжищі країна моя. Її догоряє майбутнє і тужить, ридає, і в передвідчитій сутні лиш руки ламає і дивиться в небо. О, де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби злітаються, ніби на здобич, злітаються з проквали. На роздоріжжя розтоптані, розіп'яті край села. Так писав Василь Стус, і цей вірш зараз актуальний, як ніколи. Дякую.
Я хотів би ще про актуальність нагадати. Актуальність заключається в тому, що в цей же час же ж в Кацапстані, так, були ж таки Пушкін, був Лермонтов.
Міша,
і вони
я за тебе люблю.
В цей момент. <laughs> Добре. І от дивіться, навіть якщо взяти манеру Пушкіна, який так намагався прославити цю імперію, так його піднімали, так його розхваляли. І закінчилось тим, що він пише: «Я памятник себе воздвиг».
Так, так, Дмитро, давай, давай без москалів сьогодні. Давайте без москалів сьогодні.
Так, і я кажу, і тут порівняння. Порівняння. І тут же Шевченко пише: «Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій». Оце я хотів казати, що от культура, ну, поза політикою. Ось, будь ласка, рівень української культури. І тут же він пише, я так теж думаю, що він чув цей, як він там, «Одинокий парус», і він написав: «Реве та стогне Дніпр широкий».
Сердитий вітер.
І останнє, я хотів би, щоб з'явився новий поет у наш. От наше бажання, воно виконається, да, мрія обов'язково. Але яке бажання? От останнім часом цього Бродського дуже сильно популяризують. І він там пише, мов, слухайте Олександра, а не брехню Тараса. От цей момент нам треба ще такий Стус чи Симоненко, який би дав оцю от відповідь. Я думаю, з'явиться цей поет.
У нас є Єрмоленко Андрійко, він дуже гарні вірші пише і про Шевченка пише. Андрій Єрмоленко, якщо хочете, читайте, дуже гарні вірші пише.
Ну, то це треба цьому Бродському і всім ним дати відповідь.
Дякую.
Час актуально.
Дякую.
Дякую вам. Danke euch.
Михайло, можно мы все сделаем фото?
Mach mal eine gemeinsame Foto.
Я фотографую.
Окей?
Beim Gabriel.
Я фотоапарат.
Так,
Я фотоапарат.
чтобы был прапор виден, и мы все.
Давайте.
Ты сюда становись.
Я фотоапарат.
Так, ты наш
Фотоапарат.
Ja, ja,
А ну всі гарно слово говоримо.
Прапор виден?
Перемога.
Прапор виден?
Все видно. Перемога. Чоловіком.
Поближе, поближе.
Дмитро, руку так не можна, гарно поставити.
Так, подожди.
О, солідний мужчина.
Видно все, да.
Мужчина, чоловіком, бігай, бігай, бігай. О, супер. О. Так, перемога. Габрусь. Не чую.
Перемога.
Перемога. Ще раз.
Перемога.
Шевченко.
Шевченко.
Шевченко. Шевченко.
Шевченко.
Ще раз, ще раз.
Ще раз. Нормально. Шевченко.
О.
Шевченко.
Все, супер. То собі вибери, що хочеш.
Дякую.
Гарно. Danke schön. У мене чоколяда. Піде? Я тобі дам таку маленьку чоколяду.
Это чья девчина, чья девочка?
Моя.
Можно с ней отдельно фото? Окей, она в этой. Я хочу. Так, кто? Так, украинское все хочу сейчас. Да, щас.
Українське сонце
А там у когось був тризуб. Тризуб у когось.
У меня
палає воно.
Подержи.
Ми їм не пробачимо. О,
А, ты хочешь сфоткать? Смотри. Вот, вот мы будем стоять с ней, да.
З мікрофоном. Сідайте, тебе сфотографуєте до інстаграму.
Так. А у кого еще украинская? Кто сядет сюда, чтобы мы... Иди сюда. О,
На мій шалик, шалик на плечі. На мій шалик.
меня тоже.
Сідай, Роза, сідай.
Меня тоже.
Сідай.
Так, давай. Ты тоже свою открой это.
Ну так все видно.
Все, все, все. О, я все, моя это видно, все.
Все видно.
Украинца. Ичкерия, Украина.
Україночка, ти моя. Так само робить Ічкерія, як робить Україна.
Увага!
О, українка. Українкою ж я народилася.
А на пана Віктора дивимося уважно.
Що означає герб України? Переведіть його.
Воля.
Він багато
Ще хвилинку.
Воля.
Сьогодні давала трьом запитання і дивилися на мене такими дикими глазами.
Ти ж просвітила їх.
А що тут посвітати? Сказала раз і хватить, хватить, нічого не треба.
Просвіщай, просвіщай.
Нам надо позбуться этого.
Все, дякую.
Супер, дякую.
Слава Україні! Перемога не за горами.
Тільки не до кінця, самі до перемоги.
Хорошо получилось.
Тебе залежить.
Я, о, тут чи що,
Ты хочешь, она хочет прочитать?
Мар'яна, вперед.
Новенькі. Нашу халупу підремонтовувати. Гарну, світлу, свою.
Прошу.
А це не треба. Курятники там ремонтувати.
Вони ж теж хочуть жити.
Та хай живуть собі там в Кацапені.
Шевченко.
Шевченко.
Але ж вони бачиш,
Good, супер фото.
Паспорт український не робить українця українцем.
насадили їх.
Ще раз трошки.
Ну,
Так, на.
вау.
Или девочка сейчас меня сфоткает.
Ще два.
Стій, ти вибереш.
Гарний.
Я на фотку нарізаю тобі.
Думи мої, думи мої.
Все.
А чекай, красива сорочка.
Еще одну.
І цей.
Ну що ж, будь ласка, я боюся, щоб не впало.
Дві пташечки одна до другої на вишиванці.
Та Роса чисто як українка наша, вона до нас в Україну піде, перемога буде. Вона одна в Бельгії була з червоно-чорним прапором.
Всё, дякую, дякую.
І не побоялася.
Дякуємо, друзі. Якщо раптом хтось хоче глінтвейну, може залишитися на глінтвейн.
А ми як тобі вдячні. Ми тобі дуже вдячні. Тільки шкода, що мало людей.
Дякую.
Немало.
Наступний раз, я думаю, церква зорієнтується, оголошення зробить, і ми прийдемо до них.
А Лесі Українки коли буде вечір? Лесі Українки.
Після служби Божої там не треба оголошення.
Михайло.
Служба Божа і все.
Ні, ну якщо окремий захід, крім служби Божої, треба.
Ні, то не було окремо, то все програмі йшли.
Михайло. Лесі Українки коли буде? Зараз.
Було. Леся Українка народилася 25 лютого.
Так само, як
Так само, як і Лесь Курбас.
Так Лесь Курбас, так як
І ми їх ходили, вітали.
Президент Олександр.
А ми не збиралися.
Олександр,
Треба було зібратися.
наш президент народився 25
Аліни Костенко, Аліни Костенко.
Який?
Як це 25 так як і
Ні, то Ющенко народився 23
Вона жива Вона ж жива.
25 лютого народився наш президент.
Михайло, давайте запросимо Аліну Костенко.
Бачите, ви знаєте, а я не знаю.
Наш президент народився 25 лютого.
Трансляцію. А, віршика? Давай.
Так як Леся Українка, як і всі решта українців, народився в такий час.
Добре. Добре. Тримай мікрофон, ставай по центру.
Який витримав удар.
У нас є ще один вірш.
Так,
Все, сідаємо, в нас є ще один вірш.
Подожди, я сейчас это сделаю, чтобы прямой эфир был.
О, ще один вірш, давай.
Момент, момент, момент.
Всім всі бачите бажання, бажання, бажання.
Яка молодець.
Ну що, російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато був застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний.
Дівчинка російська, як дівчинка руська спить, так як само і українська руська спить.
Да, да.
42 тысячи детей они убили. 42 тысячи.
Я думаю, що трошки пізніше буде.
Чеченських.
А, чеченських?
Чеченских детей.
Дякую.
Я не говорю про 300 тысяч мирное население.
Ачерія.
300 тысяч, 42 тысячи детей.
А сколько после этого?
И говорил братик, давайте убивать вот этих детей, убивать, вот этих родителей, вот этих больших. І 3 роки війна йде, і далі хрюкає.
Так що, друзі, приходьте ще до нас, не забувайте.
Дальше хрюкає. А потім каже, населення. Що вони робили? А русський могучий.
Дякую вам, що ви прийшли.
І буде визволяти, визволяти.
А як буде якась глобальніша якийсь захід, ми вас будемо теж закликати туди, коли нас запросять.
Ми ж сьогодні побачили це оголошення на сторінці.
Хорошо, сделал. Я тебе прямой эфир сделала. Телефон у кого-то играл. Так, вот она я.
То треба тобі, я йому говорила, що він, оце, що телеграм, то повинен бути ще, щоб люди, мене питають, де то шукати.
Вот она, я сделала сейчас фото моё.
Де шукати? Я кажу, у нас така мрія є, мамі, а то треба шукати іншу.
Напиши Роза, Роза
Я вам скільки раз кажу, оголошення давати.
Ні, ну, до демонстрації було багато людей.
А я сьогодні побачив, розкидав.
За півсотні було.
Добре, будемо старатися.
Михайло.
Дякую вам.
Демонстрацію було 50 десь.
Я сьогодні запрошувала багатьох прийти, але що я буду просити?
Зустрічі.
50 було, так?
На де, в
На демонстрації біля посольства американського.
США? А американську, ну, десь 30.
Михайло, буде ще біля посольства американського?
Побачимо.
Да?
Побачимо.
Я не піду, бо я
Вівторок відбудеться дійсно.
А може біля англійського посольства стати?
Я думаю, що ще раз треба буде.
Вівторок, так?
Вівторок переговори.
Подумаємо, англійське, воно
Типу.
Так, то треба.
недалеко від москальського.
Ну, як
Але я не думаю, що вони добрим закінчать.
Але прийшла там якась на нашу демонстрацію одна жінка, треба було взяти.
Ви знаєте, я підійшла до Андрійка після демонстрації. Знаєте,